Слава Господу, брати і сестри.
Слава Ісусу! Слава Господу!
Бог нам до цього місця, місця допоміг. Е, в ту суботу я зайшов сюди, була молодіжка. Я зайшов так, ну да, молодіжне служіння.
Молодіжне служіння.
От. І е, я зайшов не для того, щоб проконтролювати, ну просто мені цікаво цього стало. Я зайшов, бо на таку тему говорили за Неємана. Ну, ситуацію ту маленька дівчинка, от, і сиріянина Неємана. І я послухав так, і мене воно спонукало до того, щоб е, почитати, згадати цей текст, да, от, і е, пороздумувати над ним. І я хотів би з вами сьогодні перед нашою молитвою ще от, е, поділитися або пороздумувати на цю тему е, маленької дівчинки. Ні Неємана, а іменно маленької дівчинки. Це буде четверта книга Царств, п'ятий розділ з першого вірша. Четвертий, четверте царство, п'ятий розділ з першого вірша. Неєман, воєначальник царя сирійського, був великою людиною у господаря свого і шанованою, тому що через нього дав Господь перемогу сиріянам. І людина ця була відмінним воїном, але прокаженим. Сирияни одного разу пішли загонами і взяли в полон із землі ізраїльської маленьку дівчинку, і вона служила дружині Неємановій. І сказала вона, тобто дівчинка, господині своїй: «О, якби господар мій побував у пророка, який у Самарії, то він взяв би, <clears throat> то він взяв би з нього, зняв би з нього проказу його». І пішов Ніємов, Неєман і передав це господарю своєму, говорячи. Ну і так далі. Далі історію, я думаю, що всі знають, але я зупинюся на оцій дівчинці. Тобто, дивіться, яка ситуація. Сирияни пішли війною. Невідомо, скільки людей вони побили. Можливо, що дівчинка залишилася сиротою, тобто батьки вбили, а її забрали в полон, привели. Скільки їй років, ми не знаємо, нам не говорить Писання. Але ми знаємо, що ця дівчинка була так навчена своїми батьками, що вона вірила, що Бог може творити надзвичайне. Отак от. Надзвичайне може творити. І коли вона побачила, вона була в домі у е, цього Неємана, служила його хазяйці, а от, і вона узнала, що це, е, цей Неєман, він прокажений.
В неї не виникло бажання відмстити або побажати, оце тобі так, ти за те, що ти оце так, такими от, е, таке зло робив для мого народу. Це Господь карає тебе. Але вона прийшла до своєї госпо-, господині і каже, є пророк Єлісей в Ізраїлі, в Самарії. Нехай би господар сходив би до нього і йому зняв з нього проказу. Просто, да, прийшла і говорить, дивіться, вона від того, що вона втратила, вона на чужбіні, в полоні, не маючи батьків. Але вона, е, втра-, втраті-, втративши, вона не ожесточилася. Не ожесточилася. По-друге, вона мало того, що не ожесточилася, вона бажала допомогти своєму ворогу. Пам'ятаєте, як Христос говорив, любіть ворогів ваших. Любіть ворогів ваших. Тобто, вона, можна сказати, поступила по-християнськи, тобто по заповіді Христової, Божої. Настільки вона була вихована в, е, в такому законі Господньому, вона шанувала Бога, що вона е, таким чином показала приклад для всіх нас. І я би хотів е, сьогодні ще е, на, зауважити таку річ, як досягнути цього? Як вийшло, що ця дівчинка не жорсточилася? Ну, може, вона маленька, там не розуміє, знаєте, ну, але ж сьогодні ми маємо сьогодні в нашій державі війну. Ми маємо, ми читаємо там соцмережі. Ну, майже всі, да, читають соцмережі. І ці відгуки, які пишуть в цих соцмережах люди. Ми бачимо, скільки ненависті, скільки злоби, скільки е, такого, ну, образи, скільки бажання там з, е, смерті і так далі. Ворогам. І тим не менше, оця дитина, вона була зовсім інша. Що повпливало? Як стати такою людиною? Як стати такою людиною? Перше, для того, щоб мати таке серце, що впливає на серце? Що впливає на серце людини? Тобто я розумію, що це не було просто щось наігране таке, щось штучне. Це було, естественно, її реакція на оці обставини.
Що ж робити, щоб бути людиною, походити на цю дівчинку? Уже в контексті нашого е, християнського вчення. Перше, на Слово Боже закликає, щоб мати віру, що треба робити? Віра от від слухання. Да. Слухання від Слова Божого, не від співів, не від е, там, якогось там спілкування. Віра від е, Слова Божого. Тобто, коли я читаю, слухаю Слово Боже, до мене приходить віра. Тому що Слово Боже мати, має такий потенціал, для нас незрозумілий, яким чином Бог це робить, але Бог торкається нас. Апостол Павло пише в посланні до євреїв, каже, Слово Боже живе і діяльне. І воно занурюється, тобто в, на, в наше єство, і робить там розділення. Щось робить там внутрі нас. І відділяє добро від зла. Відділяє праведність від нечестя. Таким чином, коли ми читаємо Слово Боже, до нас приходить віра. Тобто наше серце смягчається. Чим більше ми читаємо Слово Боже, тим більше до нас приходить віра. По-друге, що треба молитися, щоб мати, що треба робити, щоб мати таке серце? Молитися до Бога. Мати спілкування з Богом. Молитва – це не просто я сказав Богу те, що я маю йому сказати. А головне, щоб почути те, що Він хоче сказати мені. Тобто це не діалог, а це не монолог, а це діалог. Тобто я говорю Богу, і я хочу почути те, що Бог хоче сказати мені. Тому, коли я стаю на молитву, мені треба, перш за все, Христос говорив, прости нам провини наші. Да? Тобто, як ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, треба сказати Богу, що в мені не так, щоб настроїти свою, своє серце на оту волну, яка з неба приходить, щоб почути те, що Бог говорить. Іноді люди кажуть, а як я можу, можу це почути? Може, може почути голосом. Колись е, е, Іван Єфімович Воронаєв, коли він е, ще не одружив, е, е, от, верніше, він вже одружився, от, і в Ташкенті е, він був, його заарештували, тому що він не хотів приймати присягу і бути військовим. Він покаявся, він став служити Господу. І коли його йшли, вели на, е, е, уже на розстріл, от, він е, почув голос, який звучав прямо в його ушах, в вухах: «Біжи».
Біжи. І так було трижди. Він озирався по сторонах, були охоронники, але вони повернулися в різні сторони. Вони не дивилися на нього. Він три рази почув цей голос, який говорив прямо до його вух, і побіг. І це було спасінням для нього. Слава Богу. Бог може так говорити, але Бог може говорити і безпосередньо в серце моє якусь думку вкласти. Якусь думку вкласти. Тобто не завжди ті думки, які приходять до нас в розум, да, є думки від Бога. Да? Але якщо ця думка, вона е, е, согласується зі Словом Божим, тобто вона не протирічить йому, то це, мабуть, що думка від Бога. Таким чином я можу вслуховуватися, я можу, можу слухати, що Господь мені говорить. Третє, що для того для, треба для того, щоб бути таким, такою людиною, як ця дівчинка, це спілкуватися з богобійними людьми. Ви знаєте, є різні люди. Є люди, які заряджають, заряджають, є люди. А є люди, які заражають. Розуміло, да? От. Є люди, які заряджають, да? А є люди, які заражають. То спілкуватися з тими, хто за, заряджає нас, заряджає добрим, гарним. Тобто людьми, які бояться Бога, які не говорять там про якісь там, ну, незрозумілі речі, про політику, там всі, всі такі, от, різні там, що коли е, е, на, на владу наговарюють там і так далі. Я не кажу зараз, влада хороша, не хороша. Наговарюють, погані речі говорять і так далі. На, на пасторів, на братів, на сестер і так далі. Всі той не такий, той не такий, той не такий. З такими не треба спілкуватися. От. І для того, щоб е, бути вільним в цьому, да, вільним в цьому, то треба оце спілкування, якщо воно мене руйнує, якщо мене, воно мене заражає, заражає, то його треба обрізати, да? <laughs> Обрізання зробити, так, так, так написано, да? Обрізати. От. І тоді і шукати людей, які будуть в дійсності мене заряджати. Їздити на зібрання, там десять, шукати спілкування з богобійними людьми. І Бог, і моє серце буде наповнюватися любов'ю, милостю, вірою і так далі. І четверте, може не все я скажу, але такі, от, такі кроки. Четверте, це працювати у церкві. Тобто, коли ми працюємо, коли ми служимо іншим людям, ми збагачуємося. Тобто ми набуваємо, здобуваємо для себе, коли ми служимо іншим людям. Іноді люди говорять, ми вже потрудилися, нехай молоді трудяться. Брати і сестри, в, в Писанні я не зустрічав ні одного пенсіонера.
Не зустрічав ні одного пенсіонера, який би пішов на покой і сказав, для мене достатньо уже все трудитися. Розумієте? Тому, е, якщо я можу щось робити, то я повинен робити. Оце іноді здається, що воно мале, але велике починається з малого. Чим більше я присвячую себе, собі, себе для цього служіння, тим більше я зростаю, тим більше я укріпляюся. Я набуваю для себе, тобто збагачуюсь. Збагачуюсь. Іноді батьки, я кажу, що іноді в сім'ях от, батьки ну, служать своїм дітям. І це треба робити, коли вони маленькі. Але коли діти стають уже, е, переходять в підлітковий період, то треба навчати їх, щоб вони служили своїм батькам. Щоб вони служили вам, вам, нам, на батькам. Тому що якщо вони не навчаться служити своїм батькам, батьки все життя будуть їм служити. Все життя будуть служити. Яєчничку поджарити, посудку помити, там і, і різні такі речі, які навіть стидно говорити. Але е, навчати, щоб служили. Коли ми служимо, ми збагачуємося. Наше серце, е, воно пом'якшується. Дуже гарно, коли я при, приходжу до людини, наприклад, бачу її та, якісь там поступки, там, може, мені не подобається те, що воно робить, говорить, так? Але дуже гарно поставити себе на її місце. Тобто, а що би я зробив би? Знаєте, іноді говорять, для того, щоб поступати так, як Христос, задай собі питання, як би Христос поступив на моєму місці? Да? Христос не був на моєму місці, але для, тут є написано його характер, описується в Новому Заповіті характер Христов. Як він відносився до людей, як він говорив з людьми. І таким чином я буду навчатися так, як говорив Христос. Ми будемо зараз молитися. Нехай Бог нам допоможе. Щоб оце серце, яке було у тої дівчинки, я, я дивуюся просто іноді, що це старий заповіт. Ми сьогодні більш благословенні, чим люди старого заповіту. Бо ми маємо безпосереднє спілкування з Господом. І слава за це Богу. Безпосередньо. Раніше люди приходили через священників, через левітів, через жертвоприношення, приходили до Бога, шукали відповіді і так далі. Сьогодні ми можемо безпосередньо приходити до Ісуса і говорити: Господи, у мене є таке питання, допоможи мені, дай мені пораду, допоможи мені вирішити. І Бог виходить на зустріч. Слава за це Богу.
Ми сьогодні більш благословені, але оця дівчинка, яка в законі якби жила, да? В старому заповіті, але у неї було таке серце, що вона не бажала ворогу своєму зла. Особливо це актуально в сьогоднішній день. В сьогоднішній день. Дуже багато е, військових, я не засуджую тих, хто пішов, віруючи на війну, пішли воювати, взяли зброю. Я не засуджую їх. Це вибір кожного, і кожен буде відповідати перед Богом за свій вибір. Але для мене просто, я сам собі задав питання, зможу, чи я зможу в свого е, ворога стріляти з любов'ю? Ну от якось в мене так не вкладається. Любіть ворогів, ворогів ваших. Розумієте, зможу, чи зможу я в нього стріляти з любов'ю? Я не знаю. Тому я для себе зробив висновок, і кожен робить для себе свій висновок. Але Бог буде нас е, оціну, оцінювати кожного по своїй правді. По своїй правді. Не по нашій, не по нашим думкам, не то, що як люди говорили, а по своїй правді. Нехай Бог допоможе. Амінь.